Можна, можна, сідайте.
Значить, ви Були.
Кирилюка були? Ага.
То зараз ви вдвох вже залишились.
Да.
І зараз накінець-то цвітуче життя у вас почалося, так? То правда чи ні?
Це життя построєно на проблемах.
Ну, о, бачите. Ясненько.
Як зробив те, то не хватає сили. Як нема сили, то нема капіталу. І так.
Яке це життя, хочу сказати. Старі, не можемо. Не можемо, ну ще є діти, тільки добра. Да, маємо даражні три дочки.
Були діти, внуки там на городі.
Онуків маємо, Правнуків вже.
хазяювали трохи.
Ті, що треба, то от на городі роблять, бо я не можу не йти. Не можу.
Конечно.
Да, не можу.
Дві палки маєте, що не так?
Оце тільки ці палки ще, о, спасають.
О, бачите.
І нема. А де дінешся?
Ну да.
І стара, старі, не можемо. Правду признаємо, ну що
То як же, я пам'ятаю, ви ж молоді були раніше.
Дивіться, то колись таке вже, але роки.
Ой.
Бо ми давніше і всього зазнали. І біди, і добре.
Ну да.
Да. Бо колись таке ще було, я ще мала була, помню. Ще питала: «Мамо, а хліб був колись, що його їсти, наїстися?» А вона каже: «Дитино, тільки хліба було, пекли п'єцу хліб». А я кажу: «От добре, що хоч хліб був їсти». А зараз, хвалити Бога, все є. Але вже старість, не можемо, ну що ж.
Да, я пам'ятаю, от цих яблунь раніше не було, а ясені були. Ти пам'ятаєш, Сергій? Тут
одні ясені. Були яблуні. Яблуні Бойка була і Циганка.
О, Циганка.
Циганка, червоні такі, аж чорні.
Хоро.
А це вже ми садили.
Ну да. Ну тут ясені були високі такі.
Ясені були попід дорогу.
Ну да.
Попід дорогу було щось чотири чи п'ять ясенів.
Та ні, там більше було, <laughs> до десятка.
Це ще й хата не та, що була вже, знаєте, це таке вже, стройка була.
Да.
Да.
А старої хати вон ще кусок фундаменту, а там був підвал, щоб з хати ходити по картоплю. То взяли, пристроїли цю виход, і все.
І все.
А цей построїли вже самі, другий.
Ну, ясно. То ви построїли то багато, звісно. А тепер вже лишнє воно.
Ну да.
Построїли, все самі вже строїли.
Воно не лишнє. Скільки не построй, то чимось заповниться, якимись лахами, ящиками, та ще якось.
да,
О, корови нема, то ще й одно порося є.
Ну, да.
От. Є скільки курок. І так.
Вже й поросяті не буде, бо не може.
Не може, да.
Не можемо, ну що казати.
Вже тепер добре, і за молоко платять, і пасти є де.
Да.
А вже нема ніг, щоб пасти корову.
Що цікаве у вас траплялося в житті?
А три рази перевертався трактором. І живий.
От і все. Мало що.
Да, це цікаво.
Раз тим Т-40, а потім у мене були ще ці ЮМЗ, а останнє время МТЗ-80. То він, я робив у Радках на овочах. І була вузька колія на 1,40. А транспортував цю худобі їсти, а там в теперішні горбки.
Да, там.
І одного разу колесо відлетіло переднє. І я перевернувся.
Конечно.
А то раз.
І що, прямо на бік?
На бік.
А чого воно перекинувся? Бо ти не додивився?
Відлетів.
Да.
Подшипник розсипався, я кажу.
А, ну ти зловив гаву.
<laughs> Зловиш.
Ти нікого не винуй, сам себе. Бо ти хазяїн свому трактору.
Нема коли дивитися, треба худобу годувати.
Да.
А то молоко падає. А пішов я косити пшеницю. Але одно поле гарна пшениця, а на другому бур'яну багато. Я заходжу, думаю, нам же ж треба зерна.
Да.
Я заходжу сюди, де погана пшениця, і нож кошу кіром. А приїжджає головиха і каже до мене: «Йосипович, а що це ви тут робите?» Я кажу: «Що, худобі кошу?»
Худоба не хоче цього маку їсти. Нам треба молоко. А я кажу, я думав, що нам треба зерна, а вам треба молока. То я кажу, тим лучше. Я, то косіть цю пшеницю, нам треба молока. Я кажу, оце добре. Де гарна пшениця, я зайшов за яких 3 часа, то я скільканадцять прицепів накосив, ти свободний.
Ну да.
<laughs> А то ганяєш, ганяєш, поки назбираєш того бур'яну.
Да. <laughs> Да. Конечно. Це Головиха Павлоцька?
Так. Нема вже, померла.
Да, щось вона рано пішла.
Ну, вона у нас 37-го року.
Ну да, то я й говорю. Ми з тобою ще живемо.
<laughs> Ну, таких, як ми, вже мало лишилося.
Ну, нас двох, ти і я.
Да?
Ну,
ще да. Є от в селі ще чотири чоловіки, котрі за 80.
Да.
Це Огонь Гжесь, він 29-го.
Да, він 29-го.
Мілюк 31-го, Я з 32-го, а Кирилюк 35-го.
да, Гриш. Да.
Все, Оце стільки мужиків.
і все. Да. Ну.
Старших.
О, а на все село нас тільки двох, що ми в парі ще жиєм.
Да.
А так, да, ні, правда. Вже знаєте, як є, він нема його, Є вона, то й він є, її нема.
да. Ну, да. Бач, тоже, да, тоже Цікаво.
да. Це ще також, що тримаємось, я знаю, чи це так має бути, чи...
Ну, як має бути?
Чекайте, ну правду, це ж таке.
Це в листопаді місяці буде нам вже 60 років, як ми разом.
Да. О, то ви будете весілля робити?
Не знаю, не хоче вона ніякого весілля.
Ти б ще зробив би, певно, ще станцював.
То ні, дід теж не може. Не може. Не може.
Да.
Вже здалися.
Ясненько. Ну.
І розбиваються, вони вже.
Добре покушайте.